А у вас є щось на новорічне свято? І я так показую, кажу, ну да, трохи щось є. Я не знаю, чи він шапочку вдягне цю на утреннику. Я кажу, віддайте воспитателям. Та їм все одно. Ну от реально пацанам все одно. Мене звати Цюпій Юлія, я костюмер, і це мій профайл. Запрошую вас до мене в костюмерну. В моєму дитинстві такого не було. І це відмічають усі наші клієнти. І кожен з них каже і пам'ятає, як мама била ялинкові прикраси і прикрашала сукні, і обшивала дощиком костюми новорічні за день до новорічного свята. Наразі такої проблеми не існує, адже є можливість просто прийти, вибрати із великої кількості костюмів сукню або костюм потрібний і з задоволенням провести час перед святковим ранком. Коли мені потрібен був костюм для моєї дитини, я обходила усю Вінницю для того, щоб знайти достойний. І, на жаль, такого я не знайшла, тому вирішено було пошити костюм. І моя коліжанка допомогла в цьому, пошила гарний, достойний, красивий костюм. Моя дитина завжди на святах вирізнялася серед інших класним і цікавим костюмом. І це не могло мене не тішити як маму. Наразі такі персонажі, як мушкетері, принци, не дуже актуальні. Набагато більше користуються попитом ельфи, гноми, грінч, зайчики зазвичай також для самих маленьких хлопчиків, кіндер-сюрпризи, чупа-чупси, пінгвіни, незвичайні сніговики, а, наприклад, Олафи із мультфільму «Крижане серце». Коли дівчатка приходять на примірочку і одягають сукенку, настільки мені приємно спостерігати за їхніми емоціями, це просто неймовірні відчуття. Я милуюся тим, які дівчатка відчувають захват. І це так приємно і так мило, адже в житті своєму таких емоцій я не спостерігаю, бо в мене два хлопчики.
У нас багато туфельок саме на підборах. Це дуже мило, це дуже класно. І як би батьки не переживали, дівчата дуже швидко навчаються ходити на підборах. Ну, дійсно, вони як справжні маленькі жіночки. Костюм, перш за все, для хлопчика повинен бути зручним, щоб нічого не тисло, щоб нічого не пережимало, щоб нічого не муляло, адже хлопці з самого маленького віку люблять комфорт. Якщо дівчинка згодна потерпіти, якщо навіть туфлі на розмір менше, але ж вони на підборах і вони їй дуже подобаються, хлопці цього робити не будуть. Дівчинка захотіла бути вовком, а мама хотіла бачити дівчинку в сукні. Запропонували вдягнути голову вовка, одягнути святкову сукню від зайчишки. І ще в процесі, бо це було тільки вчора така історія, ми хвостика тут пришиємо саме для вовчиці. І задоволені всі. Дитина буде на святі вовком. Батьки задоволені, адже дитина не в хлопчачому костюмі, а в сукенці. Буває таке, що дійсно хлопчики не хочуть міряти костюм, адже їм не подобається персонаж самого гному, і вони хочуть бути кимось іншим. Тому, звичайно, ми придумовуємо, що це гном супергерой, що це дуже персонаж з якогось певного мультфільму. Пропонуємо батькам переглянути разом з дитиною мультфільм, фільм, де є такий персонаж, для того, щоб дитині було простіше полюбити цей костюм. Дуже багато хто з дітей каже, що я не люблю цей магазин через те, що потрібно віддавати сукню. Коли мама дитину від сукні відриває, я мушу ту сукню забрати для того, щоб передати іншій дівчинці на прокат. Потім дівчата із задоволенням приходять і впізнають сукню, в якій були. В цій я була на святі осені, а в цій сукенці я була на випускному, а в цій була Наташа на святі на 8 березня.
Незважаючи на те, що у нас в країні наразі відбувається, діти ні в якому разі не повинні відчувати то на собі. Наша задача – відволікти дітей від постійних тривог, переживань, новин і те, що наразі відбувається, і дозволити їм і подарувати казку, моменти, коли вони дійсно щасливі і коли вони забувають і переключаються від цього. І це дуже мило і приємно.